Чотири різноманітні концертні програми за участі музикантів з Ужгорода, Києва, а також Австрії та Угорщини прозвучать у межах 12-го міжнародного фестивалю органної музики імені Наталії Висіч. Головна сцена Закарпатської обласної філармонії вкотре об'єднає разом після майже дворічної перерви відомих музикантів та палких шанувальників органної музики.
Незважаючи на всі складні обставини, які зараз нас оточують, ми дуже раді, що цього року все ж таки ми змогли організувати 12-й міжнародний органний фестиваль імені Наталії Висіч. І зразу так скажу, що він буде дуже символічний, тому що саме цього року рівно 10 років, як пішла з життя Наталія Дмитрівна. 100 років з дня народження Іштвана Мартона, який був першим її вчителем по класу органа. У фестивалі буде 4 концерти, і слухач дістане велике і естетичне задоволення, і музичне задоволення взагалі від різної музики, від музики різних епох, різних жанрів, різних направлень. І все це у виконанні органістів на королі всіх музичних інструментів органі.
Саме Катерина Гажо відкриватиме фестиваль разом з Академічним симфонічним оркестром Закарпатської обласної філармонії під керівництвом Вікторії Свалявчик-Цанько. Музичний вечір відбудеться уже цієї неділі, 17 вересня о 17:00. У програмі концерту твори Баха та Райнбергера.
Маємо, слава Богу, можливість, нам дали можливість Збройні Сили України дійсно провести цей захід і цей фестиваль. І це для нас завжди теж дуже цінно, тому що оце спілкування дуже важливо в нашому зараз житті. І я сподіваюся, концерт пройде з гарними емоціями, тим більше в нас цього року Катерина Гажо знову ж таки представить дуже гарну, цікаву програму. Кожного фестивалю симфонічний оркестр приймає участь. І в цьому році буде така родзинка, ми заграємо Карла фон Вебера увертюру «Оберон». Це дуже світла, позитивна увертюра. Я сподіваюся, вона доповнить цю органну програму.
Продовжить фестивальну програму органістка Дора Пейтері з угорського Будапешту 20 вересня. 27 вересня на сцені обласної філармонії виступить органний клас учнів Ужгородської музичної школи номер 1. Закриття фестивалю відбудеться символічно на Міжнародний день музики 1 жовтня за участі відомої органістки із Києва Валерії Балаховської.